Український президент прокоментував терористичну атаку окупантів. Росіяни по-звірячому вдарили по Сумах, просто по місту, по звичайних вулицях з реактивної артилерії. Абсолютно свідомий удар по цивільних. Зараз триває рятувальна операція, каже Володимир Зеленський. Багато поранених. Станом на цей час відомо про трьох загиблих. Він висловлює співчуття рідним та близьким. Усі служби задіяні, аби допомогти постраждалим. Відомо про щонайменше один снаряд реактивної системи залпового вогню, який не розірвався. Він пробив стіну кімнати звичайної квартири на 9-му поверсі. Усе, що треба знати про російське бажання у лапках закінчити цю війну. Очевидно, що без тиску світу, без рішучих кроків Сполучених Штатів, Європи та всіх у світі, хто має силу, Путін не погодиться навіть на припинення вогню, зазначає президент. Жодного дня Росія не припиняє ударів по містах і селах України. Кожного дня ми втрачаємо людей через російський терор. Щодня Росія дає приводи для посилення санкцій проти неї і збільшення підтримки нашого захисту. І президент подякував усім у світі, хто просуває саме такий порядок денний: санкції за агресію та вбивства людей, допомога захисту життя українців. Я ж нагадаю, цього ранку росіяни обстріляли Суми, загинули 3 людини, 16 поранені. В одному з районів міста снаряд влучив у дорожнє покриття. Унаслідок вибуху зайнявся автомобіль, пожежу оперативно ліквідували. Ще в одному мікрорайоні пошкоджений багатоквартирний будинок без масштабних руйнувань і загорання. Також 3 приватні будинки, складська будівля, гараж, 4 автівки і одна з будівель лікарні. Триває обстеження території, на місці працюють рятувальники, медики та правоохоронці. Ну і, власне кажучи, я до цієї години хочу поговорити з вами також і про одну річ, яку сказав український президент напередодні. Бачите, це таким чином намагаються пояснити усім у світі, що таке Російська Федерація і чому не можна просто сісти за стіл перемовин, знаєте, і домовитися. Ну, як, мабуть, це за кордоном виглядає. Президент написав, я зацитую цей його пост у соціальній мережі X. Коли журналісти запитали мене, чи може операція «Павутина» розлютити росіян, я відповів, що лише днем раніше Росія розпочала масовану нічну атаку на Україну, використавши понад 480 безпілотників та ракет. Вони вразили цивільну інфраструктуру, житлові будинки, є жертви, загиблі та поранені. Це трапляється щодня. Іноді буває коротка пауза, і, чесно кажучи, ми зараз називаємо це паузою, якщо тієї ночі просто ніхто не загинув. Але навіть тоді дрони все ще літають, і люди все ще отримують поранення. Ці так звані паузи просто означають менше атак, ніж зазвичай, але ми все ще говоримо про десятки дронів і крилатих ракет. Тож ні, каже президент, нікого не хвилює, чи розлючена Росія, важливо те, що Росія повинна рухатися до припинення цієї війни.
І як світова спільнота ми повинні зробити все можливе, аби зупинити їх. Очікуємо рішучих кроків від Сполучених Штатів. Сподіваємося, що вони підтримують санкції і підштовхнуть Путіна до зупинення цієї війни, принаймні до першого кроку її припинення, припинення вогню. Це критично важливі речі, наголошує український президент Володимир Зеленський. Ну, але американський його колега Дональд Трамп рішуче мовчить про унікальну у світовій історії атаку українських спецслужб на російські аеродроми.